Алло, алло, алло. Та що ж таке? Ох, цей шалений ритм життя. Робота, зустрічі, затори, дедлайни. Час став нашим найціннішим ресурсом. І ми все частіше шукаємо способи, як його зекономити та полегшити собі буденність. Тому сьогодні ми в @allo. Тут зібрані не просто круті гаджети, а реально які полегшують життя.
Ну привіт, @allo вже тут. Настю, ти завжди в русі. Хочеш, покажу тобі дещо, що допоможе тобі стати більш мобільнішою, розслабитися після напруженого робочого дня та забути про рутинне прибирання.
Ну, ти це прям про мій список бажань говориш.
Ця штуковина дарує момент відпочинку в будь-який час. І тобто і на робочій перерві. Головне себе потім налаштувати на робочий лад.
Ну все, мене тепер не турбувати.
Саме так, але, Настю, ми ж підкаст записуємо. Масажер СКГ – це річ для всіх, хто живе у швидкому ритмі, працюєш за комп'ютером, багато їздиш на авто чи займаєшся спортом. Це ідеальне рішення, щоб зняти напругу.
Це не просто про комфорт, це про здоров'я. А в кінці робочого дня взагалі безцінно.
І що найкраще, його можна купити в магазині @allo онлайн, без черг і забрати в найближчому магазині.
А вплати частинами можу взяти? Якщо так, то на скільки платежів?
Так, 1699 гривень до 5 платежів.
А це вже серйозна заявка на комфортні поїздки містом.
Ще яка? Уяви, замість того, щоб стояти в тягучці, ти об'їжджаєш затори і приїжджаєш вчасно.
Це вже не просто тренд, а реальний вихід для тих, хто хоче заощадити час та нерви.
І знову ж, можна купити сплату частинами до 9 платежів і отримати свій самокат швидко та вигідно.
Так, ну ок, дві проблеми з трьох ми вирішили. А що там з домашнім прибиранням? Бо особисто мене це ну дуже засмучує.
Це твій персональний прибиральник. Сам усе зробить, сам очиститься ідеально. До речі, його можна підключити до водопостачання і взагалі нічого не робити. А замовити його можна в категорії «Інновау» в застосунку @allo.
Вау! Ну що, у сучасному ритмі головне – баланс. Робота, відпочинок і комфорт. @allo точно знає, як це забезпечити.
Заходьте до нас у магазин або на сайт і обирайте свого ідеального помічника. А у коментарях пишіть, який огляд товарів вас більше цікавить.